Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас чергова новинка, і це акумуляторні вирубні ножиці по металу. Маркировка їхня ес ем двадцять. Призначений цей інструмент для того, щоб ми могли порізати листовий метал. Який саме метал, згодом розберемось. Комплект постачання інструменту дуже простий. Самі вирубні ножиці, два ключики шестигранних та зайвий або запасний пуансон. Що таке пуансон і матриця, також розберемось пізніше. Ну і звісно, як у будь-якому інструменті, є ще інструкція з експлуатації. Ну а для того, щоб наші ножиці запрацювали, потрібен будь-який акумулятор, наш двадцятивольтовий. В нас акумулятор на чотири ампер-години. Можемо вмикати і вже працювати. Ось так. Керується інструмент дуже легко, однією єдиною кнопкою, як на кутошліфувальній машині. Вмикаємо та вимикаємо. Все інше – це вже ваші потреби та ваші руки. Отже, з якими листовими металами ми можемо працювати? Якщо нам потрібно порізати нержавійку, вона більш в'язка, максимальна товщина один і два десятих міліметри. Якщо це вуглецеві метали, тобто чорний метал, товщина може бути до один і шість міліметрів. Якщо це алюмінієвий лист, ми можемо різати навіть два із половиною міліметри. Максимальна кількість виробів, котрий може зробити цей інструмент, складає дві тисячі двісті за хвилину. А обертає весь цей механізм безщітковий двигун, котрий стоїть усередині. Керується інструмент дуже добре завдяки ручці, котра має гумове покриття. Ну а редуктор, звісно, металевий, алюмінієво-магнієвий сплав. Якщо нас не влаштовує напрям різу, ми можемо його змінити. Для цього беремо великий шестигранник, і ось тут в редукторі знаходиться гвинт, котрий треба відкрутити, але не повністю, і виймається робоча частина. Як ви бачите, на ньому є чотири точки кріплення. Тобто ми можемо виставити робочу частину так, як нам зручно, щоб ми могли різати ліворуч, праворуч, вперед, або навіть на себе, назад, так, як нам зручно в даному випадку. Ну а якщо ви вже добре попрацювали і ножиці перестали різати так, як потрібно, ми міняємо пуансон. Запасний є в комплекті, а змінюється він також за допомогою шестигранника, але вже меншого розміру. Викручуємо ось цей гвинтик та виймаємо пуансон. При потребі встановлюємо запасний. Ну а збирається інструмент, звісно, в зворотньому порядку. Встановили пуансон та встановлюємо все інше. З налаштуваннями та заміною пуансону ми вже розібралися. Тепер давайте подивимось, за рахунок чого і відбувається те саме вирубання. Пуансон входить у матрицю. Матриця розташована на нижній частині інструменту і кріпиться двома гвинтами під маленький шестигранник. Моя порада: слідкуйте, будь ласка, щоб ваша матриця не постраждала при виконанні робіт. Якщо пуансон дешевше купити та легше замінити, матриця – це вже дорогий матеріал, тому що там внутрішній отвір і також дуже ретельно підогнаний. До речі, діаметр пуансону п'ять міліметрів і матриця так само. Ще можна скористатися таким невеличким лайфхаком. Якщо ваш інструмент вже багатенько попрацював і все ж таки потребує заміни не тільки пуансона, а ще й матриці, ми можемо, відкрутивши ось ці два гвинти, верніше послабивши їх, і якщо в нас між п'яткою та матрицею з'являється невеличкий зазор, підкладаємо щось дуже тоненько ось з цієї сторони та затягуємо. Тим самим ми нахиляємо трохи матрицю. Завдяки цьому ви зможете попрацювати ще деякий час, але після цього все ж таки прийдеться замінити і матрицю. Звісно, будь-що можна одрізати і кутошліфувальною машиною, але у випадку, якщо ви працюєте із оцинкованим матеріалом або фарбованим, краще використовувати все ж таки ножиці, тому що від роботи кругу на болгарці краєчка підгорають і звідтіля заходить іржа, і ваша кровля або щось інше починає просто ржавіти. Ну а зараз давайте трохи попрацюємо. Подивимось, як ці ножиці пройдуть по ось такій складній конфігурації. Доволі швидко та якісно. До того ж, якщо вам потрібно вирізати якийсь радіус, мінімальний радіус, котрий ви можете вирізати ось цими пробивними ножницями, сорок п'ять міліметрів. А це доволі складно іншим інструментом. Після того, як ми відпрацювали з таким інструментом, ви маєте ось таку стружку, котра у випадку, якщо ви працюєте із магнітними металами, дуже легко збирається магнітом. І ваше взуття, руки та ноги не будуть страждати від цих шматочків металу. Працюємо далі. Фарбований профільний матеріал, профлист.
Впоралися швидко та без проблем. Довжина листу, я вже не пам'ятаю, десь метр двадцять п'ять. А якість зрізу нічого не підгоріло, і цей зріз прослужить вам довго, набагато довше, ніж ви працюватиме кутошліфувальною машиною. А ще ми знайшли ось таку дуже дивну конструкцію, але вона з алюмінію. Отже, тестуємо по алюмінію. Так само швидко. Зараз ми змінили напрям різу. Тепер ми пиляємо не вперед, а справа наліво. І ось так це буде виглядати на практиці. Кому як зручно. Ну, а на цьому знайомство із нашими акумуляторними вирубними ножницями ми закінчуємо. Маркировка їхня, нагадаю, ес ем двадцять. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо лишилися питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Ну і підписуйтесь на наш канал. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!